Основні підвідні вправи я відпрацьовую.
У невеликому спортзалі 23-го рівненського ліцею вчителька фізичної культури Тетяна Остапчук готувалася до чемпіонату світу в приміщенні серед ветеранів. Робила це або перед, або поміж уроками.
Вишукувала час між уроками, щоб позайматися тут в спортзалі, або ж це відбувалося здебільшого в місті Здолбунові, де я проживаю, в місцевому гідропарку о 6 ранку.
Пані Тетяна з 14 років професійно займалася легкою атлетикою під керівництвом Антоніни Юдіної. Була багаторазовою чемпіонкою Рівненської області із метання списа, а також призеркою чемпіонатів України. Втім, у 20 років довелося обирати.
Ну і, здавалось би, лишилося зовсім невеликі там сантиметри, метри до кандидата в майстри спорту, але я вибрала сім'ю на той момент.
У професійний спорт жінка повернулася аж через 15 років, а у 40-річному віці взяла участь у перших міжнародних стартах. Тетяна Остапчук у складі делегації від України змагалася на 9-му за ліком чемпіонаті світу у приміщенні серед ветеранів. Проходили вони у польському Торуні, куди з'їхалися легкоатлети із 88 країн планети. Дебют видався знаковим. У категорії «Мастерс» серед 40-річних здолбунівчанка стала кращою з-поміж 7 спортсменок. Вирішальним був останній шостий кидок.
Перша спроба у мене була невдала, досить складні були погодні умови. В третій спробі я лідирувала, в четвертій мене переметнули, в п'ятій травмувала руку. Лишається одна спроба, лишаюсь я. Погляди спортсменок, які вже готові були отримувати золото, і усвідомлення того, що або зараз, або ніколи, як уже не було би. І мені вдалося переметнути результат спортсменки з Чехії.
Чемпіонкою світу на дебютних змаганнях здолбунівчанка стала із результатом у 35 метрів та 45 сантиметрів. Це майже на 1,5 метри більше, ніж у найближчої переслідувачки. У рідному 23-му ліцеї перемогу своєї вчительки сприйняли із неприхованим захватом.
У нас була маленька нарада адміністрації, ми сиділи всі разом в кабінеті, і телефонний дзвінок, і повідомлення «Я перемогла». І ми всі гучно закричали «Ура, вітаємо!» Так, це було приємно. Ну, ми очікували цю перемогу.
У статусі чемпіонки світу жінка повернулася до справи свого життя – гартування підростаючого покоління. У 23-му ліцеї Тетяна Остапчук навчає учнів початкових, а також 5 та 6 класів фізичній культурі. Цій справі вже присвятила 20 років свого життя. Діти і до світового чемпіонства любили свою вчительку. Зараз ж на уроках працюють із подвійною завзятістю. Зокрема, другий Б найбільше полюбляє креативні ігри, які не втомлюється вигадувати їхня наставниця.
Ну, різні ігри є. Є заморозка, є ніч, день, ніч, є бездомний зайчик. Тетяна Іванівна гарна вчителька, вона добра, вона нас гарно вчить, і ми І ми любимо фізкультуру.
Тетяна вчительство не називає роботою. Для неї це покликання, додаткова мотивація та натхнення. Свій активний спосіб життя нікому не нав'язує, але вірить, що особистий приклад може стати поштовхом до звершень її вихованців.
Намагаюся діток навчити здоровому способу життя. Можливо, те, що я десь приймаю участь у змаганнях, можливо, когось це мотивує також до досягнень. Не обов'язково в спорті, можливо, в музиці, в танцях, але мені б хотілося, щоб діти наші зростали здоровими. Я над цим працюю.
Чемпіонат світу серед ветеранів у приміщенні є офіційними світовими змаганнями для спортсменів старших 35 років. Проводиться з легкоатлетичних дисциплін. Цьогоріч від України там змагалося понад 70 спортсменів. У підсумку наша збірна посіла 16 місце серед 88 країн. Свою лепту у цей результат внесла і Тетяна Остапчук, спортсменка, котра, не покладаючи рук, працювала над здійсненням дитячої мрії. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.